Вітаю, друзі! Якщо хочеш мати на руці щось розумніше за годинник, але не готовий платити як за телефон, я зібрав для тебе топ п'ять найкращих смарт-годинників з AliExpress до сімдесяти доларів. Кожен із них має свої фішки, і ти точно знайдеш той, що підходить саме тобі. Посилання в описі під відео. Погнали! Цей годинник виглядає як класичний хронограф, але під капотом у нього повний набір смарт-фішок, величезний AMOLED-дисплей, G P S, вбудований Alexa і навіть більше ніж сто п'ятдесят спортивних режимів. Корпус стильний, алюмінієвий, водозахист нормальний. Можеш плавати без страху. А ще автономність. Реально тягне до двадцяти днів. Якщо хочеш щось доросле, солідне і функціональне, G T R три справиться на всі сто. Цей годинник вміє майже все, як його старші брати. Тут теж Alexa, сто п'ятдесят плюс спортивних режимів, моніторинг серця двадцять чотири на сім, сну, стресу, усе як треба. Тонкий корпус, яскравий AMOLED-дисплей, а батарея тримає до п'ятнадцяти днів. G T S чотири mini – це варіант для тих, хто хоче щось легке, акуратне, але без компромісів у функціях. Підходить і для спорту, і під офісну сорочку. Stratos два Ultra – це вже годинник з характером. Тут є G P S з двочастотним модулем, барометр, компас і навіть альтиметр для походів, трейлів і справжнього екшену. Корпус міцний, водонепроникність десять атмосфер. Плавати, пірнати, кататись на вейку. Будь ласка, є дзвінки, повідомлення, тиск, серце, кисень – все на місці. І при цьому ціна вдвічі менша за імениті бренди. Любиш пригоди? Бери Stratos. Якщо ти хочеш максимум функцій за мінімум грошей, оце воно. AMOLED дисплей, G P S, Alexa, мікрофон, динамік, прийом дзвінків. Працює швидко, виглядає як годинник удвічі дорожчий. Корпус тонкий, стриманий, підходить під будь-який стиль. Тут усе на місці. Серце, сон, тренування, таймери і навіть голосове управління. Beyond три Plus – це маленька бомба функцій за копійки. І останній у списку – справжній бюджетний герой. Так, він коштує всього сімсот п'ятдесят гривень, але має AMOLED-дисплей, дзвінки, повідомлення і навіть три де інтерфейс. Корпус міцний, спортивний, а батарея тримає до чотирнадцяти днів. Для базових потреб Tires, моніторинг активності, здоров'я, сну та тиматив вистачає з головою. Ідеально як перший смарт-годинник або подарунок. Як бачиш, за сімдесят доларів можна взяти не просто фітнес-браслет, а повноцінний смарт-годинник із функціями, яких іноді немає й у флагманах. Напиши в коментарях, який із цих тобі сподобався найбільше. І чи користуєшся смарт-годинником щодня. Став вподобайку, якщо відео було корисним, і підписуйся.